Сонячного, фантастичного, дуже нестандартного. Як ви бачите, я навіть змінила локацію. І це заради того, щоб ви кожен ефір дивилися і передивлялися. Хоча, можливо, для когось це теж являється стимулом. Сьогодні в мене дуже непроста, але до щему тема, котра навіть мене, мега-екстра позитивну людину, я себе такою ототожнюю, уособлюю і, в принципі, транслюю. Навіть мене ця тема за останні кілька днів, чому саме вона стала темою сьогоднішнього мого ефіру, не полишає в спокої насправді. Сьогодні я хочу з вами поговорити, відкрити, висвітлити, зазирнути, привідкрити завісу теми насилля. Знаєте, є кілька букв Н, А, С і так далі, котрі складаються у певне слово. Якщо це просто букви, це одне, якщо це ціле слово, це інше. Але якщо ми кожного разу, щодня, будучи на позитиві чи будучи в негативі, постійно, абсолютно, регулярно зіштовхуючись з тим чи іншим видом насилля в житті, ми можемо відмахнутися як від дощу. Ми не можемо сказати, що цього нема в нашому житті. Ми не можемо сказати, що ми такі святі і у нас цього всього немає. Тому що тема насилля насправді не є такою простою, якою нам може здаватися. І розмова піде не тільки про війну. Я не побоюся цього слова, тому що я ціленаправлено уникаю цілого ряду певних слів, тому що, будучи езотериком-практиком, я як ніхто розумію, наскільки це впливає на підсвідоме і свідоме, і психіку. І якщо це проговорюють в регулярній опції, воно починає спрацьовувати як програма. Працюючи з тим і над тими опціями, де я допомагаю, виокремлюю, знаходжу ці програми, закодовані у житті і в щоденних звичках людей, я як ніхто розумію, наскільки це буває глибоко вкорінене. Отже, слово війна і слово насилля – це не синоніми, це супровідні слова, супровідні поняття, супровідна реальність не тільки українців, це супровідна реальність всіх людей на планеті Земля, котрі у цьому столітті, незважаючи, що двадцять третій рік завершився і почався двадцять четвертий, десь я подивилася таку інформацію і, чесно кажучи, я була неймовірно, дуже жорстко, як під льодяним душем, огорошена. В тому столітті, в цьому столітті, називайте як хочете, міркуйте як хочете, виникло, було і продовжується понад тридцять три війні, війни на планеті Земля.
Це ж не тільки про насилля, це і не тільки про вбивство, це не тільки про опцію сьогодення, це про все. Тому що все, що відбувається в нашому просторі, починається всередині нас. Я не оговорилася. І якщо в душі, і якщо в менталі, якщо в підсвідомості будь-якої персони, будь-якої особистості, незважаючи на вік, статус, колір шкіри, матеріальні формати, духовні формати, ментальні формати, абсолютно ми всі являємося живими організмами, котрі це перепроживають. І ці два розуміння, ці два поняття крокують поруч, я би сказала, навіть рука об руку. Поруч і щодня. І не вартує одягати окуляри, котрі я сьогодні навмисне одягнула, щоби привернути ще більшу увагу до цієї теми. Буквально кілька хвилин назад, до речі, між іншим, ми знаходимося в стінах другої Мукачівської школи, завершився урок волонтерства. І ви знаєте, я була дуже здивована тим, які питання ставили учні. Учні буквально три питання, і всі вони стосувалися, хто може бути волонтером, як можна волонтерити, скільки часу цьому приділяти, чи вартує цьому приділяти. Ми всі з вами можемо бути не просто тільки людьми. Ми всі з вами можемо нести світло. Ми всі з вами можемо нести пітьму. Ми всі з вами можемо бути як представниками добра, так і представниками зла. Між іншим, це все теж не тільки про насилля, це про війну, котра відбувається в душі, в серці, в тілі, в голові у кожного, абсолютно кожного з нас на цій планеті Земля. Ми всі можемо спостерігати, які відбуваються, я їх так обізву, неприємні ситуації, коли тварини одна одного кусають, коли б'ються люди, коли б'ються підлітки, коли е- виникає насилля в сім'ї, навіть ефір завис, і так конкретно завис. Завис ефір. О, вау, бачите? Оце накал, оце буря пристрасті. Е, уявляєте, під час ефіру завис ефір на самій апогейній такій емоційній ноті, коли я проговорила про те, що всі ми можемо і є, в принципі, свідками, коли ці дії насилля, свавілля відбуваються в нашому повсякденному житті. Що таке насилля? Це коли хтось когось е, лупить, б'є, обзиває, тригерить, напрягає ментально, фізично чи психічно. Що таке насилля? Це тоді, коли є е, примус, це тоді, коли на вас тиснуть, це тоді, коли вас заставляють. Це по великому рахунку абсолютно все рахується насиллям і війною, котру ми можемо вести, а можемо й не вести. І навіть якщо після цього ефіру кожен із вас, хто переслухає, надішле, зупиниться, напише, про-, протелефонує, заявить і скаже: я жертва насилля, або я був насильником, або я є, кожен із вас зможе абсолютно вивільнити як своє тіло, так свою душу, так свій простір від формації теми насилля. І насилля – це не тільки про кіно. Насилля – це не тільки про кінотеатр. Насилля – це абсолютно всі сфери нашого життя. Коли вам нахамили, коли вас обізвали, коли з вами поступили по вашому рахунку так чи інак, коли вам не додали, коли вас обманули, коли вас змусили збрехати чи ще щось, це все абсолютно несподіваний ракурс і фокус уваги, який я хочу в сьогоднішньому цьому ефірі привернути вашу увагу до того, щоб ви стали обережнішими у своєму житті, у житті інших людей, у навколишньому світі. Подивіться, як це постійно і часто оточує вас. Кажуть езотерики практики, все, що діється всередині вас, те в будь-якому форматі рано чи пізно буде висвітлено назовні. Не треба відгороджувати, що мене це не стосується. Не треба говорити, що я такий свята і свята, або святий. Не треба говорити, що мене це омене. Ми всі можемо опинитися по різну сторону екрану, сидячи за чи будучи об'єктом насилля. Але все, що ми можемо зробити і маємо зробити для початку, ми не можемо рішати задачу, якщо вона не озвучена. Ми не можемо рішати тему по питанню, якщо ми відмовляємося, що це питання нас хвилює. Ми не можемо говорити, що ми абсолютно здорові, якщо ми, до прикладу, на вулиці посміхаємося, а перебуваючи вдома, чи в транспорті, чи в автобусі, дозволяємо собі прояви і ознаки агресії. Між іншим, коли до нас проявлена агресія, ми вже учасники цього насилля. Навіть якщо ви не реагуєте, або реагуєте емоційно, або ігнорите, то маю вас попередити, як спеціаліст тілесного здоров'я, що все, що ви не проявляєте, не виявляєте, підтверджуєте, замовчуєте, це все абсолютно буде акумулюватися у вашому тілі.
Минуло більше як два роки. Ви знаєте, тоді ці перші дні це було не тільки шок, це не тільки був жах, це були круглодобові зізвони, це були круглодобові питання, пропозиції, шокові, стресові ситуації. Це була шокова інформація. Насилля, між іншим, якщо ви круглодобово переглядаєте новини. Насилля круглодобово, коли ви взагалі нічого не робите. Насилля над своїм менталом і тілом – це тоді, коли ви відчуваєте, що з вами щось не так, і не просите допомоги. Насилля є навколо, і це вартує признати. І не обов'язково це називати тільки війною. Це можна маскувати будь-яким приводом, будь-яким виглядом, але це не означає, що його нема. Перебуваючи вже більше як два роки в певній, е, я би сказала так, занадто накаляній обстановці, атмосфері, е, незважаючи на те, що я знаходжуся в місті Мукачеві, в досить спокійному, умовно, регіоні, я, як і ви, перебувала під тиском дуже різних ситуацій і причин. Але є одне величезне «но». Ми маємо не забувати, що ми є люди. І якщо на нас агресивно вчинили певний формат, то є лише дві реакції – або реагувати, не реагувати. Все залежить від даної ситуації в даний момент і від того, хто це вчиняє. Але якщо ви відмовляєтеся дати відсіч, проговорити, випустити емоційний напружений накал, це не означає, що ви не насильник. Це лише означає, що ви відмовляєтеся на це відкрити очі. Сьогоднішній мій ефір про те, щоб ви дивилися навколо. Сьогоднішній мій ефір про те, що не можна мовчати про те, що вас болить. Сьогоднішній мій ефір про те, що навколо вас все перебуває в відповідному певному форматі і балансі. Але цей баланс насамперед може і має залежати тільки від вас. Я реагую, як мені реагувати. Я вибираю, який той чи інший рух мені зробити. Я вибираю, як відреагувати на ту чи іншу дію іншої людини. Але я не прячуся і не заявляю, що все сонячно, райдужно, рожеве. Ні, це про тверезий погляд на життя. Це про чесність із самим собою. Це про те, що визнавати те, що відбувається, що це не кіно.
Бо це кіно – це ваше життя. А у вашому житті всі персонажі, всі етюди, вся експозиція, всі герої – абсолютно все те, що є у вашому внутрішньому світі. Що в дійсності можна зробити з цією темою? Перше, її визнати. Друге, задуматися, а де я вчиняю насильство над собою? Де я вчиняю насильство над кимось іншим? Де я підписуюся під тим, що я мовчки проходжу, коли підлітки б'ються, чи є якісь розбірки, чи навіть те, коли у під'їзді у сусідів лунають крики, сльози і все інше. Це все те, про що ви проходите мимо. Так може пройти мимо вас інша людина, коли саме ви будете потребувати певної допомоги. Що би я хотіла, щоб після цього ефіру ви дійсно запам'ятали? Окуляри слід одягати, правда, але іноді. Але я вам дуже раджу зняти рожеві окуляри. Я вам дуже раджу стати більш уважнішими, по-перше, до себе. Тому що та людина, котра поважає себе, котра любить себе, котра не нищить себе, запам'ятайте, вона ніколи не буде нищити нікого. Це не означає, що треба а, просто мовчки ковтати те, що вам говорять, чи проти вас діють. Це означає про те, що ви можете вибрати реакцію, емоцію, вчинок, відповідний зворотній зв'язок. Це не означає, що треба піти на вулицю і всім кричати е, у нас в Україні так-то і так-то, чи у мене в сім'ї так-то. Ні. Форму, дії, реакції вибираєте ви. Простір вибираєте ви. Я сьогодні ціленаправленно вибрала цей абсолютно живий простір, в котрому, як бачите, персонажі рухаються. Між іншим, це не кіно, і це не стоп-кадр, і це не змонтована сцена. Це я, жива людина Наталя Полянська. Це ті персонажі, котрі рухаються зараз у цьому відео. Це все про життя. Бо життя – це про живе життя живих людей. А в живому житті у живих людей може бути насправді дуже багато чого. І якщо вас колись в дитинстві, чи в школі, чи в університеті, чи в аптеці, чи в автобусі облаяли, штурхнули, чи назвали, чи примінили насилля, це не означає, що з вами щось не так. Це означає, що з тією людиною на той момент насправді щось не так, що її настільки болить, що вона не може по-іншому реагувати. Але війну всередині себе Ми можемо і маємо починати зупиняти самостійно. Щоб якщо ви справитеся з цією ситуацією позитивно і можете опанувати себе, лише тоді ви почнете розуміти це по-іншому. Лише тоді ви зможете допомагати іншим. Лише тоді ви будете розуміти, які процеси відбуваються. Це не означає, що кидатися першим на амбразури. Це не означає, що, м'яко кажучи, лізти в очі людині, котра знаходиться в наркотичному чи нетверезому стані. Це означає, що якщо ви вивчаєте техніку безпеки, ви піклуєтеся про себе, автоматично ви це будете робити для інших. Мій сьогоднішній ефір занадто емоційний, але він потрібний, тому що я не хочу ходити і оминати цю тему. Я не хочу ходити з тим, що хвилює мене і мою душу. Якщо я являюся лідером для певних людей, для моїх клієнтів, для моїх близьких, для моїх друзів, і якщо вони говорять, що я слухаю твої ефіри, я почала задумовуватися, хтось почав спати, хтось почав щось робити, хтось доєднався до волонтерства, я це буду постійно робити. І вас закликаю до того, щоб ви не проходили поруч свого життя. Не створюйте війну в себе всередині, а якщо вона вже створилася, кличте на поміч спеціаліста. Я в кожному ефірі проговорюю, в кожному ефірі кожен із вас може звернутися чи до мене, чи до мого помічника. Не залишайтеся осторонь, не залишайтеся осторонь, не проходьте мимо тих, хто потребує вашої допомоги. Але й не забувайте попіклуватися про себе і про своє емоційне та ментальне здоров'я. Бо ваше емоційне, ментальне здоров'я, якщо скласти пазли людяності, природності і живості, ми всі складаємо разом загальну картину добра. Мій посил сьогодні – вирощуйте світло, вирощуйте віру. Не уникайте цих тем, а загляніть в них. Побудьте з ними. Повідчувайте, що ви відчуваєте насправді. Не дуріть і не обманюйте інших. Але й не загрузайте в цьому болі настільки, щоб робити боляче комусь іншим. Є така цитата, я її вислухала у пані Тараріної, чи у Нати Герман, уже точно не пам'ятаю. Кидай, роби добро, кидай у воду. Про що це? Не треба це висвітлювати, це треба просто робити. Не треба кричати. Якщо треба, то треба й кричати. А можна просто діяти. Можна кожного дня зробити для себе щось те, що наблизить вас до вашої гармонії.
до вашого спокою. Прикольно дивитися, коли це у фільмі, у кінотеатрі. Ой, це не зі мною, це в кіно. Насилля існує, але біля того і існує добро. Існує світло, існує віра. І лише від нас залежить, як ми спрацюємо, коли е, в ємності є зеленка, її треба розбавити. Її треба розбавляти до тих пір, поки вона не стане прозорою. Очищайте свою душу, очищайте своє тіло, очищайте свій простір, очищайте своє оточення. Не дозволяйте нікому деструктивно, негативно на вас впливати. І не проходьте осторонь. Будьте уважні до себе, до свого життя. Навіть якщо це відбулося у вашому житті, пам'ятайте, що точка входу являється точкою виходу. Ви, справившись із цим завданням, я його назву так завданням, ви самі собі зможете сказати: я молодець, я справився. Навіть коли мене ламали, я справився. І це додасть вам сил. А якщо у вас додасться сил, відповідно додасться здоров'я. Робіть світ красивішим. І нехай навіть присутність насилля у вашому оточенні чи ще стає все менше, менше і менше. Ваше життя у ваших руках. І до наступних ефірів.